Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Останнім часом ми дуже багато вже зробили розклади на Залужного. І ви просите, пані Ірино, якщо вас зацікавить, розгляньте, будь ласка, чи зможе влада примусити Залужного піти з посади нібито добровільно. На нього давно так тиснуть, що цей варіант не можна виключати. На жаль, дякую. Дивіться, ця карта вже говорить, не примусять вони його. Вони, ви знаєте, ця дев'яточка, ну, чомусь я думаю, що ні. Чомусь я ось так думаю, що ні. Хоча тут, ви бачите, дивіться, людина спиною і ця, якби, знаєте, обмеженість. Тут теж обмеженість заради своєї безпеки. А з другої сторони, ви знаєте, карти кажуть, що можуть. Можуть його заставити чимось, ну, як би вам сказати, ну, я не знаю. Давайте я не буду зараз гадати щось, я не гадалка, щоб ви розуміли. Таролог від гадалки відрізняється тим, що гадалки, ну, не буду пояснювати все. І так, ви самі все знаєте, ви мені про це все пишете. І так, таролог, він розбирає ситуацію, а гадалка, вона гадає. Я не гадаю, я розбираю ситуацію. І так, в принципі, чомусь я думаю, що ні. Але карти кажуть, що можуть. Можуть його примусити. Нібито добровільно піти. Можуть. Ви знаєте, ця карта наступання на ті самі граблі. Якщо дивитися зі сторони Зеленського, там влади, давайте не будемо Зеленського, Зеленський теж влада. Ось, і вся, там у нас колективна влада, то вони наступають на ті самі граблі. Тут війна. Ось як я бачу. Тут між ними війна. Між Зеленським і Залужним війна. Давайте подивимося конкретніше, що між ними. Що між ними? Ну, між ними не зовсім все согласовано. Розумієте, в мене таке враження, хтось один, не розуміючись у цій справі, робить себе дуже мудрим і спонукає до якихось дій, наказів. Тут ідуть накази, не розуміючись, про що конкретно йдуть накази. Інший не може їх виконати.
Угу. І все рівно, будемо так казати, Залужний все рівно на висоті. Давайте далі до цього запитання. Ну, я не бачу, що у них тут все дуже-дуже-дуже-дуже отлічненько. Давайте на наступний час, які у них відносини між обома. Ну, відверто вам скажу, хтось один з них, так, дивиться в майбутнє, а хтось другий постійно якісь нагружає якимись ожиданнями. Ось як я це бачу. Ну, я не думаю, що це... І, бачите, темнота. Тобто, немає відкритості між ними. Немає щирості між ними. Немає. Між обома. Про що це говорить? Я розумію сторону Залужного, що він не щирий з владою, тому що все він не розповідає. І правильно робить, на мою думку. Зеленський не щирий, у нього інші причини, ми його розбирати не будемо, і владу, так? Але я наскільки бачу, тут дуже багато протиріч між ними. Один іде в сторону, шукає шляху до перемоги, до виходу з цього, так? А другий тут якось, ну, в ілюзіях живе. Це ілюзії і очікуєш, щоб на його ілюзії щось ставалося. Ось якось так. І ще раз запитаємо, чи буде наступним часом, що Залужного примусять піти з посади. Ще раз запитуємо те ж саме запитання. Ну, ви знаєте, тут, скоріше за все, можуть, ну, примусити стагнацію, ну, примусити піти з посади, я тут не бачу. Відверто кажу, я цього не бачу. Його не ну, можливо, Зеленський не посміє і влада, так? Але що я тут бачу? Тормозіння, по-перше, стагнація, так? На полі бою буде стагнація наступним часом. Чому? Тому що несерйозне ставлення до цього, непрофесійні люди, або якісь, знаєте, малонавчені школярі, будемо так казати, і дуже повільні поставки. Ось якось так. Але я не бачу, що можуть примусити. Ні, цього не станеться. Поки що не бачу цього. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!